Я б хотів би сьогодні прочитати 26-й псалом. Це один теж з таких псалмів, десь похожий до 90-го псалма, який сьогодні необхідний для нашого життя. <clears throat> Ви знаєте, коли бувають такі моменти в житті, коли ми можемо на когось покластися, тобто довіритись комусь, коли нам говорять, не бійся, буде все добре, да? Не бійся, буде все прекрасно. Знаєте, коли, ну, з прикладу, да, коли бахкає в Бахмуті, кажуть, не бійтесь, це виход. Це виход, тобто не бійтеся. То це не страшно, це полетіло туди.
Минус, как они говорят.
Это минус называется. Не страшен минус, страшен плюс.
Ну да. Ну я б ще говорю, то есть я довіряю цим людям, вони кажуть, не бійтеся, все, о, все, я тоді, знаєте, можна покладатись на цих людей. І в інших якихось питань, да, коли говорять, не бійся, буде все прекрасно, буде все добре. І ми довіряємося, да, коли якась операція чи там що, лікар каже, та не бійся, це не страшно, це абсолютно буде все добре, все. І ми довіряємо їм. Да? Господь теж нам дає таких людей, і Слово Боже, як Давид, який пропонує нам, знаєте, певні моменти, де він каже, не бійтеся. І ось 26-й псалом він говорить так. Господь моє світло, спасіння мого, кого буду боятись? Господь то твердиня мого життя, кого буду лякатись? Коли будуть зближатись до мене злочинці, щоб жерти їм тіло моє, мої напасники та мої вороги, вони спотикнуться і попадають. Коли проти мене розложиться табір, то серце моє не злякається. Коли проти мене повстане війна, я надіятись буду на те, на поміч Його. Одного разу я від Господа буду жадати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі по довгі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати, бо Він заховав мене для нещастя в своїй скинії, сховає мене потаємно у своєму наметі.
На скелю мене проведе, а тепер піднесеться моя голова понад ворогами моїми навколо мене. І я в його скинії буду приносити жертви при відзвуках сурм. Я буду співати та грати Господеві. Почуй, Господи, голос мій, коли кличу, і помилуй мене, і озвися до мене. За тебе промовлю, серце моє, шукайте лиця мого. Тому, Господи, буду шукати обличчя Твого. Не ховай же від мене обличчя свого, у гніві свого раба не відкинь. Ти був мені поміч, не кидай мене, і не лишай мене, Боже спасіння мого. Бо мій батько та мати моя мене покинули. Та Господь прийме мене, дорогу свою покажи мені, Господи, і провадь мене стежкою рівною ради моїх ворогів. Не видай мене на сваволю моїх ворогів, бо повстали на мене ті свідки облудні та неправдомовці. Немовби не вірував я, що в країні життя я побачу Господнього дня. Надійтесь на Господа, будь сильний, надійся на Господа, будь сильний, і нехай буде міцне твоє серце, і надійся на Господа. Давид писав цей псалом. Знаєте, інколи ми, люди, можемо потішати, не бійся, але самі можемо боятися. Да? <coughs> Десь можемо чомусь людей наставляти, але самі абсолютно в цьому не наставлені. Але Давид, коли говорив, то він говорив не просто, знаєте, для того, щоб когось заспокоїти, а він сам іменно переживав оці моменти, і він міг писати. І тому він пише: Господи, моє світло і спасіння мого, кого буду боятися? Господь, Ти моє світло, Ти моє спасіння, кого буду боятися? Господь то твердиня мого життя, кого буду лякатися? Тобто Господь дійсно той, який збереже і захистить. Одного разу мені прийшлося в житті пережити деякі моменти. Це було років, може, 15 назад. Такі духовні моменти пережити. І я жив на Томиловській, і там, хто знає, треба йти через посадку, через желізну дорогу додому. І я був в одній сім'ї, і там ми мали таку, знаєте, цю духовну проблему. І коли я зайшов з тролейбуса, прийшов, вже перейшов всі будинки, і вже тут починається пустир, і далі посадка. І я зупинився і не можу йти.
Настільки, знаєте, такий страх напав, я не можу йти. Я хочу робити крок, а воно мене тримає. І я довго-довго стояв, боровся, боровся, потім кажу, ну той, хто в мені, сильніше того, хто навколо мене зараз мене лякає. Кого мені боятися? Ви знаєте, оці вірші, навіть коли я згадав у своєму житті, так і сказав, той, хто в мені, сильніше того, хто в світі, того, хто навколо мене, кого мені боятися? Ви знаєте, відкрилися двері, я собі спокійно пішов. Тобто двері, страх зник. Як важливо нам, брати і сестри, довіряти сьогодні, знаєте, Давиду, який пережив оці моменти, який сьогодні пропонує, знаєте, от нам дає рекомендацію, дає нам, знаєте, таку утіху. Господь моє світло, і спасіння моє, кого буду боятися? Господь то твердиня мого життя, кого буду лякатися? Знаєте, важливо нам пам'ятати ці слова. І навіть в будь-який такий якийсь скрутний момент ми можемо згадати, Господь пошле нам радість, Господь пошле утіху і звільнення нам. Тобто, знаєте, от Господь через Давида дає нам оцю таку прекрасну, знаєте, цю пораду. І далі він говорить, коли будуть зближатись до мене злочинці, щоб жерти їм тіло моє, мої напасники, мої вороги, вони спотикнуться і попадуть. Коли проти мене повстане війна. І Господь каже, я буду надіятись на тебе. Я буду надіятись на милість Його. Це не тільки для Давида ці слова. Слово Боже для всіх нас. І сьогодні, знаєте, от іменно нам така утіха. В неділю, коли у нас було свято жнив, і коли ми вийшли, і тут загуділа сирена. І одна жіночка, вона не приходила, не була в зібранні в нас в неділю, <coughs> не переживала. І вона, бідна, не знає, куди дітися. Я кажу, не переживайте, будьте спокійні, все буде добре, не переживайте. Якщо дуже тяжко боїтесь, я вас заведу зараз в підвал. Але не бійтесь, буде все добре. Ну, все-таки вона не пішла в підвал, але осталася і пройшло все. Вона каже, ой, як добре. Знаєте, тобто страх – це така річ, яка руйнує віру. Страх – це така річ, яка руйнує наш, знаєте, от наше даже розуміння, воно виключає від того, щоб ми могли правильно приймати рішення, правильно думати. Страх, воно вкидає людину в паніку. А паніка – це є страшне. Тому Давид і говорить, щоб ми ніколи не могли падати в паніку, але могли завжди надіятись на Господа. Я пам'ятаю теж одну свого життя. Це прийшла тільки що мисль, коли ми будували дім молитви на Таращанській, і аж на самій висоті, де цей кінець вже робив, карніз робили. І ми там на ліса цегла, і нам подали банку компота. І ми всі зійшлися до цього компота. І коли ми зійшлися всі разом, і тут і кирпич не витримують ліса, і ми всі пішли донизу. Я пам'ятаю, знаєте, от я лечу, і Катя там, ця Шандренкова, теж летить поруч. <laughs> Я її ще стараюся підтримати, знаю. Тобто в таких ситуаціях, да, ну важливо. Ну, слава Богу, всі живі, здорові. Але важливо нам не губити, знаєте, цю. Тобто, коли ми будемо надіятися на Бога, да, люба ситуація, вона не дозволить нам губитися і, знаєте, впасти в якусь паніку. Тому Господь і пропонує нам сьогодні цей псалом, щоб через цей псалом ми могли навчитись довіряти Господу так, як довіряв Давид. І дивіться, він говорив, в основному ціль його яка? Спасти його життя. Кого буду боятись? Тобто, в основному ми боїмося за своє життя. Ну, це дійсно так. Ми не боїмося там того чи іншого, але тут, коли будуть зближатись вороги, коли війна, коли всі, то це загроза життю. А Давид каже, коли ти зробиш мені цю поміч, я буду надіятися на тебе. І для чого? Дивіться, результат збереження життя для Давида, да? І він каже, не для того, щоб я міг ще насолоджуватись життям, не для того, щоб я ще, знаєте, бачив природу, ну, хочу ще прожити на цій землі. А дивіться, для чого життя? І він каже, одного прошу я від Господа, буду жадати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати.
І я прочитаю далі, щоб ми могли взяти цей весь контекст. Бо він заховає мене для нещастя в своїй скинії, сховає мене потаємно в своєму наметі, на скелю мене проведе. А тепер піднесеться моя голова над ворогами моїми навколо мене, і я його кликати буду, приносити жертви при відзнаках сурм, і буду співати та грати Господеві. Почуй, Господи, голос мій, коли я кличу, і помилуй мене, і озвися до мене. Тобто, для якої цілі збереже моє життя? Для того, щоб я перебував в домі Господнім багато днів. І ти в домі, ти заховаєш мене у скинії своїй, заховаєш мене і поставиш ноги мої твердо. Він каже, і ти свого часу попровадиш мене на скелі. А я буду в домі Господнім перебувати, щоб приносити жертви твої при звуках сурми буду грати і співати імені Твоєму. Тобто, от для чого Давид просив милості, щоб він спас? Для того, щоб перебувати в домі Господнім багато днів. І я думаю, якщо наша ціль буде така: Господі, збережи мене для того, щоб я був в Господнім домі, для того, щоб я славив Твоє святе ім'я, Господь пошле таку утіху. Ну, якщо би, Господі, збережи мене, тому що я ще не заробив 1 мільйон в своєму житті, то Господь скаже, ну, шукай собі другого захисника. Тому Господь хоче, щоб наше життя належало Йому. Оце, наблюдаючи цей час, знаєте, війни, все, багато людей, всі десь, якщо ховаються, ховаються десь в домі молитви. Коли бомбили Ірпінь, ми їздили туди для евакуації, то у підвалі молитвеного дому було 300 людей, які навколо збіглися. Куди? Збіглися в дім молитви. Пам'ятаєте, у одному із псалмів сказано, що навіть ластівка мостить гніздо біля десь ближче до алтаря. Пам'ятаєте це? Я так своїми словами скажу. Тобто все движеться туди ближче, ховається тут. Тому Давид і каже, що я буду захований в Господньому домі, я буду захований в скинії твоїй.
І далі він каже, що за тебе промовило серце моє, шукайте лиця мого. Тому, Господи, буду шукати обличчя Твого. Господь пропонує, шукайте мого лиця. Знаєте, пам'ятаєте, коли Соломон построїв храм, і він сказав, якщо в цьому храмі прийде людина і попросить, то ти почуй. Якщо людина прийде, ти, Господі, озвися. І Господь каже, шукайте мого лиця. І Давид каже, що тому, Господи, буду шукати Твого обличчя. Ви знаєте, шукати лиця мого. Це означає то, що, знаєте, шукати лиця Божого – це коли ми можемо дивитися, знаєте, в обличчя, дивитися в очі. Шукайте мого лиця, не просто шукайте мене, не шукайте моєї, знаєте, якоїсь допомоги, не шукайте мого тільки всього лиш захисту, тому що ми можемо шукати Господа для того, щоб бути захищеним, а Господь каже, шукайте мого лиця. Тобто, що таке означає? Це бути, знаєте, відвертим один з одним. Шукати лиця – це дивитися Богу в очі, Бог буде дивитись мені в очі. І Давид каже, а я буду тепер шукати твого лиця. Я хочу бачити тебе, я хочу, знаєте, по очах можна бачити все. Ну, подивитися, дивитися, щира людина, дивиться в очі і так далі. Тому шукайте мого лиця. І він каже, не ховай від мене обличчя свого. У гніві свого раба відкинь. Ти був до мене поміч, не кидай мене і не лишай мене, Боже спасіння мого. Тобто, навіть в гніві твого лиця до мене, коли ти на мене, Господи, там, ну, ображаєшся за мій поступок, Давид каже, не кидай мого лиця. Да, я хочу шукати твого лиця, хочу бачити тебе. І він каже, бо мій батько та мати мене покинули, та Господь прийме мене. Дорогу свою покажи мені, Господи, провадь мене стежкою рівною. Пам'ятаєте, місце написано, якщо мати, яка народила дитя, покине тебе, то Господь каже, то я тебе не покину. Такий вірний наш Господь. Він каже, шукайте цього. <clears throat> І він просить <clears throat> Господа, каже, не видавай мене на сваволю моїх ворогів, бо поставили на мене ті свідки облудні та неправдомовці. Немовби не вірував я, В країні життя я побачу Господнє добро. Він каже, не видавай мене цим злочинцям, я хочу бути дійсно захований в тобі, захований в скині, збережений тобою. І він завершується цей псалом, каже, надійся на Господа, будь сильний, і хай буде міцне твоє серце, і надійся на Господа. Для нас хай будуть оці слова, знаєте, такої сьогодні утіхи. Надійся на Господа, будь сильний, нехай буде міцне твоє серце, і надійся на Господа. Візьмемо приклад з Давида, візьмемо приклад із його життя. І Господь кожному пропонує, не тільки Давиду, Господь кожному пропонує себе для того, щоб ми такі могли бути, хто надіється на Господа. Тому подякуємо нашого Господа за те, що ми маємо сьогодні таку надію на Нього. Будемо просити, щоб ця надія вона була і в наших людей. Ця надія була на і військових, і всіх, для того, щоб все-таки ми могли отримати цей спокій в нашій країні. Я думаю, що вже всі ми багато вже втомилися і від того, що є, від всяких переживань, і від всяких, знаєте, новин. Без них теж неможливо. Ми маємо дивитися. І я сьогодні вранці читаю, говорить, що до кінця жовтня, ні, до кінця жовтня мають дали указ, щоб взяти Бахмут.
И что дальше делать нам?
Вам що делать?
Крым поедем жить.
Жити? Ну, я думаю, чи вдасться, чи не вдасться, але отака ціль поставлена перед ворогами – знищити Бахмут.
Так они так его уже с лица земли стерли, там уже ничего нет.
Тобто, одне це місце, найтяжкіше місце по всьому фронту, по всій війні, це Бахмут. І сьогодні всі... Тому я хотів би, щоб сьогодні ми могли помолитися за Бахмут, щоб Господь звільнив і не дав їм дойти, щоб захватити це місце. Тому хай буде нашому Господу слава. Амінь. Помолимося.